Шановного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу подивитися запитання, що буде в грудні з Україною, тобто які енергії. Тому що дивився я сам з учнями, з колегами, спілкувався, переписувався, і грудень самий важкий місяць виходив. По осені, тобто до грудень, фактично, якщо в одну руну дивитись, виходив Наутіз, тобто криза, саме важкість, і після грудня йшло на спад. І от мені хотілося подивитися. От, там вже з весни буде веселіше. Давайте і руни візьмемо, і карти Таро, тому що мене проводились певні роботи. Вчора ми ритуал проводили. двадцять дев'яте число у нас було місячний день. От, давайте подивимося, які енергії у нас будуть все-таки для України в грудні. Турісас. Карма і пробіг. Тобто люди будуть відпрацьовувати те, що, те, що вони заслужили, відповідно будуть відпрацьовувати через те, що будуть прилітати, будуть проколи і руйнування. Ну, що не дивно, люди самі допустили і російську мову, і російську владу. От, тому Турісас, війна тут як Турісас іде, як пробиття, пробиття, прокол. Тобто буде продовжуватись, буде сильно, буде боляче, але кармічно. Тобто те, на що люди заслужили своїми діями, своїми ставленнями. Що буде з Україною? Давайте яка основна енергія подивимося. Оце проситься. Розчарування. Ну, як бачимо, грудень буде такий невеселий. Давайте ще Вайта візьмемо класичні таро. Розглянемо. Так. У нас карта впала одна. Сама. Буде втома. Втома і те ж саме, в принципі, розчарування. Так, дивимося далі. Давайте ще на Вайта подивимося, що буде. Які основні енергії на грудень. Ой, ті самі страхи, виття. Нічого хорошого. Таке, умовно кажучи, від Наутіза до Турісаза далеко ми не пішли. Давайте на рунах ще подивимося. Тобто вже бачимо, що буде важкий місяць, але потрібно допрацювати його. Хорошого нам нічого не світить. Будемо відпрацьовувати карму. Те, що кацап допустили, те, що хрещені всі прийняли хрест страждань і страждати мають. <clears throat> Жертвоприношення дітей принесли на хрещення. От, і там в іудаїзмі і інші відрізання статевих органів. До речі, навіть багато хто не знає, копти навіть відрізають клітори дівчатам. Хлопцям роблять, чоловікам.
Крайню плоть відрізають. Це так звані християни, тобто приносять свій рід, свої родову силу статеву розмноження в жертву Яхве. Так, давайте подивимося, що буде відбуватися. Будемо дивитися звідси центр і сюди, тобто з початку, середина, кінець грудня до Нового року. Хай нам руни покажуть, що буде відбуватися з Україною. Тобто ми вже бачимо, що буде, і ми зараз, відповідно, будемо трактувати. Тут ми трішки давайте зробимо ось так. Ось. Так, тепер нам все видно, дивимося. Раз, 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 раз. Що тут буде? Ми бачимо, в принципі, суть цього всього, що е... ой, буде все йти потоком, так як, тобто заплановано вже нічого толком ми сильно не змінимо, тому що кожен повинен... Моя порада просто, дивіться, Лагуз показує, що це вже автоматизований процес, що це все йде потоком, лиється потоком, і е, те, що люди зробили, от Туріса, за яким основну енергію дивились, вони повинні його відпрацювати. От, і будуть пробої. Тому е, от я вже бачу по фіналу Лагуз, що це йде потоком і його змінити фактично неможливо. Тобто, як перемога нам прописана, ми її можемо тільки змістити, перемістити, так само і тут е, Туріса, за яким ми попередньому дивились, от, і втому оцю постійно, як на Вейта, так і на Тота Таро. Втома, страх виходив на ще місяць, тобто важкий місяць, який потрібен просто пережити. Тобто місяць фактично буде дуже важкий, от, і е, так має бути. Про це нас е, як основна руна, як карми Туріса сказав, і Лагуз каже. Е, розуми будуть наповняться очисткою, тобто будуть, е, ми бачимо по цих рунах е, Манас, Кано і Хаглас, що буде в, в розумі проводитись. Ну, люди будуть переосмислювати, розчистять свій розум от під цим вогнем. От, це не тепло буде, це якраз очищення буде умів. От, і за вогню, тобто обстріли будуть в грудні. Ми бачимо підключення, якби вищі сили будуть між очищенням розумів і єднанням України, тому що я запитував за Україну саме, єднання в цьому напруженні українців, тобто ми ще більше згуртуємося. Напруга, в якій ми будемо перебувати, от саме, наприклад, тут ми можемо дотрактувати Уейта місяць, карту, який вказує на те, що буде напруга ось в головах, але вона очиститься і до кінця місяця, так як ми домовлялись, і об'єднається Україна, ще більш буде згуртованіша, і ці обстріли нам нічого страшного не зроблять. Ми ще більш згуртуємося і вийдемо з цієї напруги успішно. Тобто до нового року у нас буде радість усвідомлення. Ну, і на фоні цього буде дорога війні, дорога Тейвазу, тобто війна буде продовжуватись, і, як я дивився раніше, це буде на піковій фазі. Тому те, що відаючі працюють, тобто ми знаємо, як перекривати. От, там мене учні просять, щоб я по рунах зробив, ой, по таро зробив ще курс, тому що на таро можна перекривати ці всі розклади, будемо працювати далі, але Лагуз каже, що автоматизація і Турісаз з Лагузом, ой, то змінити буде важко, але принаймні кожен собі ви можете покращити. Давайте подивимося, який шлях буде після нового року для України. Будуть зміни. Тут у нас що йде? Зміни. Буде напруга, але буде якби енергія вливатися в напругу. Буде розширення України, заземлення, зцілення. І жіноча енергія – це дуже добре. От. Тобто ми не бачимо вже Турісаза, Наутіза, те, що я раніше казав, все-таки грудень самий сильний. І потім буде йти очистка. Але Хагалаз дає очищення з руйнуванням. Зміни будуть різкі після Нового року і сильні. Сильні, тому що вищі сили, світлі енергії, енергії Творця. От, з тією напругою, яка буде, Україна буде, ну як Беркана, як жінка буде оздоровлюватися. Бачите, це навіть окремі, скажімо так, були руни. Різкі зміни, стрибок в нову реальність, де за нашими бажаннями, за допомогою вищих сил, напруга і сила наша фізична почне відновлюватись. От. Ну, буде зцілення. Зцілення України, але буде і очищення. Але Хагалаз – це очищення важке, через руйнування ще будуть. Ну, і на весну, я думаю, що, що нас чекає весною. Навесні. Навесні. Ну, це як зміни позитивні. Інгуз, в принципі, завжди нам каже в таких запитаннях, що будуть позитивні зміни.
Все-таки я думаю про війну постійно, тому буде позитивні зміни в охолодження в війні і спаду напрузі. Буде спад і буде перемога. Навесні повинна бути, якщо люди знов не начудять. Вона могла і цієї весни бути, але ще раз повторю, там і відео в мене є, ще мені показали образи, що буде весна. Тому працюємо далі. Грудень просто потрібно пережити. Кожен буде повинен думати за себе і робити за себе. Тоді він що отримає, якщо буде кожен максимально сприяти собі, донатити, допомагати на З С У і за себе сприяти. Ось карта проситься. Буде багато емоцій, але емоції ці, що ми зробимо з цими емоціями? Давайте подивимося. Емоції, емоції. І завжди думайте за Турісас. Турісас завжди каже, що це пробій, але справедливий за те, що ви заслуговуєте. Війну допустили самі люди, допустивши владу проросійських інородців, хазарів та інших. Тому давайте ще подивимося. Якщо люди будуть в першу чергу думати за себе і допомагати своїм родам у грудні, і на З С У донатити, вони з підвішеного, підвішений стан поразки їм дасть марність. Хм. Підвішеного стану, підвішений стан, якому вони будуть. Тобто зараз більшість перебуває, це як додаткова карта, я в три витягував. Поразка не, ну, буде марною, тобто не буде поразки. І додаткова карта, як туз вогню, повинні мати стержень собі, не загасити його. І не заганяти себе в, в підвішений стан. Тобто ми повинні мати в собі кістяк, який вогонь, кано, яке буде нас підігрівати і рухати далі. Далі до перемоги. Якщо ми будемо допомагати собі, то ми просто вийдемо з, з, з підвішеного стану, відженемо від себе поразку і марність. От, за допомогою внутрішнього стержня, внутрішнього вогню. Ну, це як дух, як сила волі. Ну, знову ж таки, ви бачите, постійно виходять на грудень дуже погані карти. Ну і, в принципі, туз кубків як емоційна карта, емоції будуть на пікові. Це ж знову ж таки каже, що емоції будуть на пікові в грудні. От, і Тейваз, і Турісас, відповідно, і кано, яке було, будуть ще обстріли. От, і вогонь нас супроводжує всюди. І ми, скажімо так, в грудні ми максимально відпрацюємо свою карму. А після цього у нас буде Сонце, просвітлення, і будемо рухатись далі. Тому дуже, як бачите, важко переписати те, що самі захотіли більшість людей. Більшість людей дозволили зробити цю війну. От. Знали ж, якою мовою розмовляєте, знали, хто при владі. Боролися, але недостатньо. Люди дуже часто люблять перекладати свою відповідальність. Особливо в Україні, які в релігії перекладають відповідальність на Бога, от, який їм каже, страждайте, приносьте своїх дітей в жертву, але не роблять вчинків. Наприклад, як Павло Крук, там, як інші відаючі, як мої учні, не може там сто тисяч чоловік перекрити те, що захотіли мільйони. А захотіли вони, і, тобто вчинки людей, їхня бездіяльність, їхні думки, навіть те, що я взагалі дивуюсь, чому мовою ворога далі спілкуються люди. От, і дуже цікаво спостерігати, як з початком перейшли на українську багато людей, от багато <laughs> далі розмовляють українською, деякі потім, яка різниця, і знову переходять на російську, бо їм так зручніше, бо це ж потрібно зусилля докласти, очиститись від віруса, від інфекції російської мови. Але ж ні, тобто почалися знову обстріли, ось останні дні, і знову люди переходять на українську. Ну ви вже визначитесь, тобто, ви... інакше оцей турісаз, який на початку показував, буде вам кармічно постійно прилітати. А прилітати він буде, тому що розмовляти ворога і силу ворога втягувати. Це просто один, а найбільше зла навіть релігія нам принесла, який прописано дітей на заклання вести і страждати. Ну, наутіза якби немає, але все-таки наутіз відпрацювали, ми перекрили. А от турісаз, карму, ну, змушені пропрацювати. Змушені. Тому що карму, справедливість ще, <laughs> це дуже потужна божественна енергія, ще цю справедливість ніхто не обіграв. Тому її потрібно поважати і все-таки те, що прописано, довести до кінця. Р Ф розвалиться, ми переможемо. Грудень потрібно пережити. Слава Україні, смерть ворогам!